Скажіть, будь ласка, чому вирішили піти служити, захищати нашу державу? Що вас спонукало?
Думка така була спочатку, що станеться з нашою Буковиною, якщо туди, не дай Боже, зайдуть російські війська. Це було перше, знаєте, я тоді якось не думав за всю Україну, а чисто за Буковину, за те житло, в якому я живу, за своїх внуків. І оце був перший поштовх. І ми коли прийшли в тероборону, чесно кажучи, ми ще не знали, що які будуть події. Я служив в радянській армії, але тих навиків, знань вже забулося. Ну і переживав дуже за свій вік. Це немало. І переживав, чи я зможу з молодими втягнутися в службу. Але слава Богу, так більш-менш, як кажуть, не відстаю.
Скажіть, як вам служити із своїми близькими родичами? Це складно чи навпаки це легше, що поруч рідні, підтримка?
Знаєте, що на самому початку, коли ми йшли всією родиною туди, я думав, що як я буду біля своїх дітей, своїми синами, то я їм щось буду допомагати і підказувати. І це так і є, бо тому що вони не служили у війську, обидва, до цього часу. Що таке армія, вони не знали. І зараз я зі своїм меншим сином, ми служимо в одному підрозділі, і я йому багато чого підказую. Правда, я йому, напевно, вже й не доїв, тому що кожного дня бути, як кажуть, жити в одній кімнаті зі своїм татом, який торчить, і він каже, що тато бобонить і наставляє, то йому теж надоїло. Мені, чесно кажучи, ні, тому що я все весь час думав, що як не дай Боже, станеться якась біда, і він буде коло мене, то я йому перший маю прийти на допомогу, так як і до любого свого супротима. І стараюся, чим знаю, тим підкажу щось ділом, словом. В такому відношенні.
Скажіть, коли Україна переможе, як ви гадаєте? І що має статися?
Ну, Україна переможе тоді, коли на це буде воля Божа. А воля Божа буде на це, що ця війна стала, напевно, це є якесь очищення, чи що, хоча воно дуже, дуже таке тяжке для нас. Ми Ми не зберегли той подарунок, який був даний нам тоді, коли розвалився Радянський Союз. Нам була дана ця земля і ця країна без одної каплі крові. Ми це, на жаль, ми це не зберегли. Тепер ми мусимо це відвоювати таким чином. На нас напали, ми мусимо захищати свою землю. Але людський дух, який є зараз у нас, я думаю, що він у нас ще буде більше наростати. І ми переможемо, тому що ми захищаємо свою землю, Богом дану. Тут живуть наші родини, наші діти, жили наші діди, прадіди. І ми це зробимо з Божою допомогою.
Бодя, розкажи, чому ти вирішив піти воювати, захищати Україну в той час, як багато твоїх однолітків переховуються від повісток?
Зробив свій вибір, я не міг дивитися на те, що твориться, що хтось зайшов як самозванець на територію України і диктує свої правила, як ми маємо робити. Тому довго не роздумуючи, вирішив піти в військкомат і прийти в армію.
Що для тебе було найскладнішим у армії і, можливо, є якісь такі речі, які тебе здивували під час служби?
Найскладніше, думаю, було це суєта, невизначеність, тому що весь час, поки ми служили в Чернівцях, ходили різні слухи, що ми можемо кудись поїхати туди, сюди. За весь цей час ми вже всю географію України об'їхали, зону бойових дій. А коли вже попали безпосередньо сюди, стало якось легше, була якась конкретика. Ну, здивувало те, що дійсно у нас хороший колектив, дружній, один, незважаючи на різний вік моїх побратимів, ми завжди знаходимо різну мову, допомагаємо одне одному, ділимося досвідом, тому це мене дійсно здивувало, тому що у підрозділі я один з наймолодших. Я думав, чи як мене будуть сприймати більш старші колеги. Тому це було. Я був цим приємно здивований.
Коли Україна переможе, на твою думку, що має статися для цього?
Дуже грандіозні в мене ідеї, мрії, щоб звернути повністю путінський режим, або зайти у територію Москви, як це було з Берліну в 45-му році, або ж чекати, поки поміняється свідомість, світогляд і ментальність росіян, І які зараз всліпу не вірять або не хочуть вірити в тому, що відбувається.
Скажи ще, будь ласка, чи змінилося в тебе ставлення до цивільних, які залишаються зараз в місті, в Чернівцях і намагаються, можливо, там переховуватися, не переховуватися від військкоматів? Чи є якась образа на них, чи навпаки ти вважаєш, що це їхнє рішення, їхнє право?
Спочатку брала така трішки злість, лють, що ти розумієш, ти прийшов у звільнення на кілька годин, повинен повертатися у частину, а вони далі так розважаються, ніби війни нема. Але з іншої сторони, не всі повинні служити в армії і воювати. Хтось повинен тримати економіку, допомагати іншими шляхами, волонтерством займатися сплатою податків, підтримуючи економіку і підтримуючи бойовий дух. І, на мою думку, суб'єктивно, що люди, які переїхали <clears throat> на мирні території, хотіли, щоб вони були більш зацікавлені у участі у цій війні. Не обов'язково тримаючи зброю в руках, а саме забезпеченням в тилу.
Що зробиш, коли повернешся додому після війни до Чернівців?
Обов'язково візьму відпустку мінімум на місяць, поїду з дружиною у відпочинок, думаю, що в гори. І як тільки відпочину, візьмусь за свою улюблену справу, за свою роботу, за свої хобі. Більше приділятиму часу родині і буду цінувати кожну хвилину, будучи поруч з своїми рідними і близькими.
Сват, розкажіть, як ви потрапили в армію, повернувшись з-за кордону, чому прийняли таке рішення, що потрібно?
Рішення було прийнято ще коли я був за кордоном, що треба піти, приїхати додому і йти боронити країну. Боронити країну. Поки ще є сили і бажання, треба йти робити це.
Чи складно вам перебувати в одному підрозділі із своїми родичами? Чи, можливо, навпаки, це додає вам якогось натхнення працювати на благо України?
Та справді легше, коли, тому що я прийшов, так сказати, у колектив трохи пізніше, коли вже всі згуртовані були. Так що рідня мені допомагала на перших порах влитися в колектив.
А що найстрашніше тут на війні? Чи відчули ви вже якісь, ну, не знаю, жахи, переживання, якісь комплекси від перебування під постійними обстрілами?
Ну, як такого страху сильного ще не відчув, але, ну, дивлячись на ці ну, розруху цю, що є місцями, яку спричинила ця війна, просто більше, ну, такий жаль за цих людей, котрі перенесли тут на місці це все.
Що зробите після того, як повернетеся додому в Чернівці, на Буковину? Чи повернетесь за кордон, чи будете залишатися в Україні?
Ну, якщо скорше всього, то, певно, будемо відбудовувати ці місця, котрі дуже постраждали. Є дуже багато тут буде будівництва, так що скоріше будемо відбудовувати тут, чим за кордон їх будувати будемо.